Вітаю всіх! Сьогодні ми подивимось на запит, що з вами буде найближчі десять днів, що на вас чекає. Отже, так, тут якийсь щасливий випадок, а можливо, вам допоможе е, от такий мужчина, це повітряні знаки зодіака, як е, водолій, Терези або Близнюки, він вам допоможе вийти з якоїсь ситуації складної, ситуації, можливо, фінансового, не знаю, фінансової бідності, якоїсь потреби фінансової. Тобто колесо фортуни показує, що він вас звідти виведе. Карта вам каже діяти, не боятися якихось своїх а, обмежень, не обмежувати саму себе, так, а, якимись ілюзіями. Потрібно вибиратися з цього обмеження, з цих страхів своїх і діяти. Так, вам прийдуть, напевно, якісь гроші, що стосується, я кажу, елементів. Можливо, це якийсь клієнт, клієнт, який пошле гроші, клієнт при статусі, так. І ви будете мати можливість з ним співпрацювати, але будете розглядати ще і інші варіанти. Тобто тут варіант не один. Чомусь його от така поведінка або його статус вас трошку буде лякати. Так, карта здійснення бажання, що стосується роботи, призначення. Ви відпрацьовуєте свою майстерність і у вас є якась нова ідея. Ви починаєте щось реалізувати, розвивати. Так? І це шлях, тому що це шлях, але це вам дозволить відточити свою майстерність. Чи це буде стосунки особисті, чи це робота. Тут карта каже, що ви діяли, карта вас закликає до того, щоб ви починали реалізувати, реалізовувати свої бажання. Тоді у вас буде і перехід, можливо, ви будете мати роботу десь за кордоном, ви отримаєте пропозицію, або це робота онлайн, але робота на відстані, так? Можливо, це будуть навіть поїздки за кордон туди-назад, пов'язані з якоюсь пропозицією, яка вам буде до душі. Можливо, це будуть стосунки, і це буде любовне побачення або знайомство, і тоді буде поїздка за кордон в зв'язку з цим. Король жезлів. От, тут самі жезлові карти, це карти активності і карти пристрасті.